Наше господарство знаходиться в Бучанському районі. Обробляємо порядка 500 гектарів землі. Перебувало в окупації певний час. Поля після війни розмінували, почали працювати. В цьому році плануємо і сіяти всі культури. Вже приступили до посіву соняшника, відсіяли соняшник, зараз на часі кукуруза. Їдемо на поле сіяти кукурузу. Трошки сезон запізнився в зв'язку з дощами, з погодніми умовами, тому підганяємо, робимо, щоб швиденько все поробити і чекати доброго врожаю. Виставили сівалку на посів кукурузи. Норма висіву 70 тисяч на гектар. Насіння, яке надано, хватить близько на 30 гектарів посіву. От, сподіваємося, в цьому році вистачить вологи, також будуть дощі, от, і врожай на такому ж рівні буде. В умовах сьогодення, коли із-за війни продовжуються логістичні проблеми на кордонах, допомога безпосередньо від USAID посівними одиницями кукурузи для нас є важливою. Країна буде забезпечена зерновими.
Доставку насіння кукурудзи до обласних центрів здійснює Всеукраїнська асоціація громад у партнерстві з Новою поштою.